У найближчі роки настане температурний спад у масштабах усієї планети. Такий прогноз роблять учені з Фізичного інституту Російської академії наук. дві тисячі двадцятий змусить пригадати сувору зиму дев'яносто восьмого, а до дві тисячі сорокового року Земля почне замерзати. Синоптики ж не поспішають робити висновки, лише додають, цим літом була найбільш спекотна погода за багаторічну історію метеоспостережень. Що буде далі, побачимо, але вже зараз ясно, природа начебто з'їхала з глузду.
Не прямо, но косвенно считается, что в годы высокой солнечной активности климат становится более контрастным.
Это вот есть термический ожог. Вот это термический ожог за счет образования линз. И это именно такие ожоги в этом году особо ярко выражены, потому что повышение температуры шло очень большими резкими скачками.
У нас такой урожай. Два раза у нас яблоки получились.
Сонце відіграє велику роль у житті Землі. Однак зміни сонячної активності, які спостерігають вчені різних країн світу, можуть серйозно вплинути на нашу планету. Від радіації великого світила людство захищає озоновий шар, але це триватиме не вічно. Тож, чи була липнева сонячна атака дві тисячі дванадцять загрозою для існування нашої планети і чого саме чекати від непередбачуваної зірки на ім'я Сонце? Завдяки мас-медіа і кінематографу список пророкувань на дві тисячі дванадцятий вже побив усі можливі рекорди, говорять з усмішкою фахівці Дніпропетровського планетарію. Починаючи з тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року кінець світу передбачали щонайменше сімнадцять разів, а на нещасний двотисячний взагалі було призначено аж сто сорок таких апокаліпсисів. Утім, очікуване цьогоріч явище дніпропетровські астрономи кінцем світу аж ніяк не називають.
Это удивительное зрелище проявления солнечной активности. Каждые одиннадцать лет у Солнца наступает максимум активности, когда появляются такие большие группы пятен, которые мы сегодня, например, можем увидеть в наш телескоп. И это совершенно нормально, нормальный цикл для жизни нашей планеты и нашего дневного светила.
Пік сонячної активності припадає саме на липень дві тисячі дванадцятого року. І спостерігаючи це явище у телескоп, можна побачити лише маленькі крапки на великій зірці. Однак спеціалісти підкреслюють, у цей період на сонці відбуваються наймасштабніші та найпотужніші події, уявити які людина просто не в змозі.
Эти маленькие пятнышки на самом деле это Колоссальных размеров плазменные образования. На каждом пятне помещается э, три, четыре, пять земных шариков. Во-вторых, мощь процессов, которые приводят к их появлению, это потоки плазмы, нагретой до температуры шесть тысяч градусов, поднимаются вниз к поверхности, отдают тепло, сжимаются, опускаются вниз. Только от шума и грохота, который царит при этих движениях, рассыпался бы в пыль весь наш земной шар.
У деяких джерелах припускають, що саме у дві тисячі дванадцятому почнеться найсильніша сонячна атака, яка, можливо, стане причиною викиду сонячної радіації у великих обсягах. Ймовірно, це вплине на роботу техніки. У періоди максимальної активності сонця, додають астрономи, самопочуття людей може різко погіршуватися, однак вплив відчують лише окремі категорії населення.
После такой вспышки поток заряженных частиц достигает Земли и взаимодействует с любыми электромагнитными полями. Человек – носитель собственных электромагнитных полей. Главный электролит в нашем организме – это, конечно, кровь. Поэтому последствия солнечных вспышек сказываются на кровообращении, а значит, сердечном ритме, сосудистых заболеваниях. В принципе, это имеет значение для людей в пограничных состояниях, э, с тяжелыми нарушениями в здоровье.
Про кінець світу писали у своєму календарі й індійці майя. У тих фрагментах пророкувань, які збереглися до наших часів, жерці племені стверджували, що нинішня епоха людства завершиться двадцять першого грудня дві тисячі дванадцятого. Це підтверджує і мешканка Дніпропетровська Людмила Загоскіна, яка більше шести років живе за календарем майя.
По версии древних майя, после две тысячи двенадцатого года мы переходим, не, не будет не конец света, а мы переходим на новый цикл развития. То есть как бы человечество переходит в открытый космос, оно становится другим, качественно другим. У человека начнут проявляться другие способности, например, телепатические способности, экстрасенсорные способности, э, ну, нравственные идеалы будут меняться, духовные, материальные.
Досліджуючи зірки, астрономи запевняють, небесні світила рухаються по орбітах згідно з розрахунками. І явище, яке відбудеться двадцять першого грудня, зветься не інакше як парад планет. Сатурн, Марс і Земля стають в одну лінію. Єдина планета, яка не бере участі в цій події – це Юпітер.
При этом положении планет они все располагаются более-менее близко от Солнца. Орбита Юпитера расположена таким образом, что двадцать первого декабря он будет в противоположной стороне от Солнца и от остальных планет. Зато благодаря такому положению мы прекрасно будем видеть его на ночном небе.
Подібне, говорять вчені, відбувалося і в тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році. Тоді планети розмістилися у секторі з кутом сорок градусів. У грудні цього року кут зміниться до шістдесяти градусів.
Никаких глобальных катастроф, которые бы сотрясли Землю в восемьдесят втором году, не произошло. Поэтому К счастью для нас, мы можем спокойно ждать декабря две тысячи двенадцатого года. Парад планет не окажет никакого влияния на физические события на Земле. Пережив двадцать первое декабря, общество на время успокоится и займется подготовкой к Новому году.
А ще у деяких джерелах говорять, особливість цьогорічного параду планет у тому, що у чергу вишукуються ще й планети інших сонячних систем, утворивши лінію від центру галактики. І саме тоді почнеться відлік нової системи світу, але аж ніяк не її кінець. сто сімдесят вісім спекотних днів, а не сто сорок, як звичайно. Саме стільки тривало цьогорічне літо. І це найдовша тепла пора за всю історію метеоспостережень. А от осінь дві тисячі дванадцять спеціалісти назвали найбільшою температурною аномалією за останні двадцять років. Тож, якими були цьогорічні температурні зміни і як саме вони вплинули на живі організми?
Сирень амурская, она должна, по идее, цвести где-то в конце июня месяца. В этом году она зацвела в конце мая. Группа сирени, которая должна цвести именно сейчас, они уже отцвели.
Різке потепління, замало опадів, як взимку, так і навесні, серйозно вплинули на рослинність. Багато рослин не увійшли у стан фізіологічного спокою. Біологи називають це зміщенням фенологічних ритмів і вже підраховують так звані зелені збитки.
Это вот есть термический ожог. Вот это термический ожог за счет образования линз. И это именно такие ожоги в этом году особо ярко выражены, потому что повышение температуры шло очень большими резкими скачками.
Так страдают только хвойные?
Многие другие тоже, но на хвойных просто это ярче видно. Это растение у нас семь лет. Плавненько, тихонечко росло. В этом году оно уже все. Больше расти не будет. Тоже было спровоцировано в зиму.
А что за растение?
Брусонетия, бумажная или бумажная шелковица.
Біологи говорять, подібні зміни вони спостерігали років з десять тому.
Я думаю, плодов в результате такого раннего цветения будет гораздо меньше, чем в обычные годы. Во-первых, насекомые-опылители наверняка за очень короткий промежуток цветения не успели как должно поработать. Из того количества семян, которые образовались, завязались, может быть, вследствие того, что опять сухая погода стоит, много будет опада. То есть реально урожай, я думаю, семян в этом году будет на порядок ниже.
І не дивно, стверджують астрономи, адже у дві тисячі дванадцятому настає пік активності сонця, і це спричиняє кліматичні зміни.
Не прямо, но косвенно считается, что в годы высокой солнечной активности климат становится более контрастным. То есть морозы зимой больше, лето жарче и суше. Ну и, но это чисто временные, так сказать, колебания.
Утім, до нетипово теплої весни дніпропетровські вчені були готові, тому рятували своїх зелених підопічних рясним поливанням. Такі природні аномалії негативно впливають і на родючість ґрунту. Від атмосферних факторів його можна захистити за допомогою мульчування, говорить вчитель біології Сергій Денисенков.
Вот эта технология тут четко представлена.
Полностью земля под э, овощами укрыта скошенной травой. Слой мульчи. И видите, как тут уже перегной образуется. Вот эти червячки, которые постоянно эту травку затаскивают вовнутрь, перегнивает она и а, дает питание растениям.
Пан Сергій майже десять років успішно використовує цей спосіб на присадибній ділянці. Такий агротехнічний прийом дозволяє отримати не тільки гарний врожай, а й зекономити час і сили.
Это помогает, во-первых, бороться с сорняками, не болеют растения. Раз не болеют, не надо обрабатывать ядохимикатами. Удобрение за счет травы идет, не надо минеральные применять, и овощи практически чистые. И этот метод позволяет получать ранние овощи за счет того, что мульча согревает землю, питает. Вот, например, э, в середине мая уже первые огурцы в открытом грунте.
Проте, скільки б не вживали запобіжних заходів, витримати цьогорічну спеку було надзвичайно складно не тільки рослинам, а й людям. Плюс тридцять п'ять, плюс тридцять сім. Саме такою була літня температура.
Вот это такая жара, да, вот там под сорок градусов. То есть как ваше самочувствие? Очень тяжело, но приходится. Переносится тяжело жара.
Мы с ребенком гуляем утром очень рано и вечером очень поздно. Либо вот на дачу ездили на неделю, да, это спасение.
Очень тяжело, очень тяжело. Давление поднимается. Очень тяжело жару переносишь.
Цьогорічний рівень температури, говорять синоптики, зовсім не новина для нашого регіону. Подібне вже було у дві тисячі десятому році. Втім, головною особливістю цього року є тривалість спеки. Попередній прогноз на серпень прохолоди так само не обіцяє.
По предварительным прогнозам э, долгосрочным украинского гидрометцентра, у нас все летние месяцы в этом году э, должны, температура воздуха средняя должна превышать норму. И в июне, и в июле этот прогноз оправдался. Надежда на то, что август будет прохладнее, чем предыдущие летние месяцы, нет у нас таких предпосылок.
Через непередбачені погодні умови цьогорічні жнива почалися на п'ятнадцять-двадцять днів раніше, ніж зазвичай. Такої посухи, кажуть аграрії, не було років з п'ятдесят.
Урожай в этом году тех планирований, которые мы планировали получить для области три и восемь миллиона валового сбора, конечно, он явно не будет получен. Это будет значительное снижение урожая.
Однак це не означає, що Дніпропетровщина залишиться без хліба, каже губернатор Олександр Вілкул. Тогорічний врожай зернових ще не вичерпався. Аби хліба вистачило на цілий рік, господарства розпочнуть формування стратегічного запасу. У цілому планують заготовити близько ста тисяч тонн зерна.
Урожай у нас будет э, объективно меньше по ранним зерновым. Мы приступили к формированию качественного регионального запаса зерна э, для того, чтобы э, в течение маркетингового года две тысячи двенадцатого — две тысячи тринадцатого года э, держать э, стабильные на сегодняшнем уровне цены на хлеб.
Якщо одні рослини до природних катаклізмів вразливі, то інші, навпаки, цвітуть буйним цвітом. Серпневе цвітіння каштанів у місті вже мало кого здивує. Проте, додають біологи, через зміну кліматичного годинника серед зелених насаджень трапляються і не такі вибрики. Раїса Іванівна переїхала до Таромського близько десяти років тому. Жінка говорить, яблуню придбала разом із будинком. Тільки так і не інакше, бо це чудо дерево щороку нагороджує родину рясним солодким врожаєм. А цього серпня яблуня ще й зацвіла вдруге.
Я сразу взяла фотоаппарат, видеокамеру, сняла это все на, на телефон, сняла, потом на видеокамеру в телефон, показала своим знакомым, они говорят, ну надо ж, ну не знаем, к чему бы это. Я говорю, ну в августе на Маковей, на Спас зацвела яблоня. На Спас яблони святят, они уже зрелые, а это...
Що за диво сталося із яблунею, пані Раїса так і не дізналась, та попри забобони сприйняла як добрий знак. А коли минуло ще кілька місяців, дерево здивувало господиню знову. У кінці жовтня дерево дало другий врожай.
Держи.
Четыре штуки. Ага. Еще вот эти мы с бабушкой полезли на чердак, чтобы достать ролик.
И что вы увидели?
И я увидел яблоки, когда бабушка открывала дверь. У нас такой урожай. Два раза у нас яблоки получились.
У нас получился еще один урожай. Правда, декоративные такие какие-то, но все-таки же яблоки. Сейчас эти тоже не отличаются ни, ничем вкусовыми данными, просто что маленькие, не такие, как райские какие-то получились, декоративные.
З точки зору ботаніки, таке явище є аномальним, говорять спеціалісти. Але останні п'ятнадцять років це звичайна річ для нашого регіону.
Яблоня, э, каштан, иногда сирень, э, айва японская, хеномелес зацветают э, по трем причинам. Первое, повторно зацветают. Первая причина – это могут быть возвратные заморозки, которые повредили часть почек цветущих, и они долгое время восстанавливались и потом зацветают в середине, конце лета. Вторая причина – это засуха. Ну и третья причина – такие стихийные бедствия, как пожар, например. Потеряв часть кроны, оно просто стремится оставить потомство.
Повторне цвітіння – вірний знак того, що рослина перебуває в екстремальних умовах. Таке явище не на користь рослинам. Воно знесилює та погіршує їх імунітет. У кінці кінців такі дерева можуть просто загинути, якщо не провести комплекс рятівних заходів.
Иногда специалисты-садоводы используют такое явление, как прищипку. То есть убирают эти цветы, растение надо удобрить, но без азота. В любом случае надо утеплять либо прикопку, как это делают при розах, либо вязка стволов каким-нибудь, скажем, водоотталкивающим материалом, чтобы к тому же и вода не проникала, не замерзала.
Через цьогорічну спеку велика кількість тепличних комбінатів втратила врожай. А от для мешканців вулиці Врожайної, де також зведено щось на кшталт теплиці, природні негаразди не завада. Сім років тому два приятелі-інженери розробили тут багатоярусну вегетаційну установку під назвою «Фітопіраміда». Завдяки цьому щороку збирають подвійні врожаї.
По этим э, трубам, вегетационным трубам, э, значит, циркулирует питательный раствор. Э, в трубу высажены рассада, э, в данном случае томатов. Томаты, находясь э, в, э, в трубах, значит, получают сбалансированное минеральное и корневое воздушное питание. Соответственно, в таких благоприятных условиях томаты быстро растут, развиваются активно и дружно плодоносят.
Тут же ж, э, почвы ж нет совсем. Питательный раствор мы вот готовим. Это у нас здесь бак такой. Питательный раствор подается насосом на верхние ярусы наших э, всех этих пирамид. Оттуда каскадом он э, сливается и обратно туда в питательный бак.
Лише за два місяці з одного квадратного метра установки виходить тридцять кілограмів червоних томатів. А якщо на цій установці зробити кілька культообертів, кажуть винахідники, можна побити рекорди врожайності голландських та ізраїльських технологій.
Голландцы получают, э, голландцы и израильтяне получают порядка шестидесяти-семидесяти килограмм с квадратного метра в год. То есть за одиннадцать месяцев выращивания томата. Мы получили тридцать за два месяца. То есть, в общем-то, э, есть к чему стремиться.
Оригінальна конструкція винаходу у рази економить використання площі теплиць. Утім, головна перевага цього методу у його екологічності.
Сегодня дождь идет, да, допустим. Вместе с дождем выпадают, ну, продукты деятельности заводов, свалки, всякое, всякое, авто, автомобили, свинец выпадает. Здесь всего этого нет. Здесь используются чистые соли э, в строго определенных концентрациях, необходимых для растения. Вот у нас даже вот мы, крыша, она будет закроется, это будет теплица. Вот, осадки исключены. А вот здесь хорошо выращивать высокоэффективно именно вот те вкусные сорта.
Винахідники запевняють, на відміну від ґрунтових помідорів, вирощені на фітопіраміді овочі взагалі не містять нітратів. Чи дійсно це так? Перевіряємо томат за допомогою нітрат-тестера.
Предельно допустимая концентрация нитратов в тепличном помидоре – это триста миллиграмм на килограмм. Так, в этом помидоре содержание нитратов в этом помидоре в норме. То есть, в общем-то, можно говорить о том, что этот помидор действительно безопасен, и его употребление может доставить нам удовольствие.
А от садовод-любитель Олена Сирота саме у цьому сезоні на власній присадибній ділянці зібрала рекордний врожай актинідії – рослини сімейства ківі. Деякі садоводи кажуть, нічого тут дивного, ця рослина здібна давати плоди у нашому регіоні. Проте висаджена вісім років тому ліана родючістю не відрізнялась. Однак чомусь після цього спекотного літа гілки рясно були обліплені мініатюрною ягодою.
Все думают, что актинидия – это киви. Это не киви. Э, Киви – это гибрид, который при- произошел от актинидии. Э, Каждый бы хотел, конечно, киви э, вырастить в своем саду, но э, у нас оно просто не растет в наших широтах. Растет вот такое вот э, интересное растение.
Переплутати цю ягоду із ківі цілком реально, навіть смак такий самий, відрізняється лише мініатюрним розміром.
Чтобы понять, э, чем отличие киви от актинидии, то вот посмотрите, какая вот, допустим, ягода, э, насколько меньше. Нужно садить несколько растений, потому что это растение двудомное, э, то есть э, разнополое. И обязательно нужны растения, которые э, имеют, э, допустим, женские и мужские цветы.
А ще ця рослина справжня панацея. Вітаміну С у ній більше, ніж у лимоні та чорній смородині. Актинідія лікує цингу, туберкульоз та зупиняє кровотечі. Тому не дивно, що, дізнавшись про це, майже кожна господиня захотіла б вирощувати цю рослину у себе в саду. За різними віруваннями та науковими припущеннями, до дві тисячі двадцятого на Землі відбудеться мінімум дванадцять апокаліпсисів. Чи варто цього остерігатися і вже будувати катакомби або ковчеги, а може ще поживемо? Цьогорічний парад планет не стане причиною кінця світу, стверджують астрономи. Це лише цікаве природне явище. А от про що слід задуматися, так це про наслідки людської діяльності. Погодьтесь, доведена до критичного стану екологія та продукти, що ми вживаємо, усе це і без апокаліпсису руйнує нас як бомба уповільненої дії.